Вітаю, мій позивний Кара, я командир відділення ударних Б П Л А. Конкретно по бригаді у мене специфічна задача, мій екіпаж тестує, зокрема, і на бойових, і на полігоні, якісь новинки перед тим, як віддавати їх в роботу. Створюємо якісь відгуки для розробників для покращення. То по факту ми команда експериментаторів, тестувальників, починаючи від майстерні, закінчуючи бойовими, повністю все. Я, в принципі, в війні з її початку, з чотирнадцятого року, бо я а, народилася на окупованих тимчасово територіях, і тому якби моя війна вже з самого початку вторгнення. Довгий час я більше була волонтером, і в якийсь момент, двадцять п'ятого числа нас з подругою Т Р О забракувало, сказала, що дівчатам буде надто складно, ми переключилися на інші проекти. А менше з тим, якби, розуміння, що опір агресії має бути такий саме силою і добро має бути з кулаками, і відчуваючи в собі достатньо характеру і сил для того, щоб вступити до війська, все одно я тримала в голові, що рано чи пізно туди попаду. Коли я мобілізувалася, я добровільно мобілізована, я принципово не підписувала контракт, тому що моя війна так само буде до кінця, до звільнення законних українських територій. І я розумію всі ризики з цим пов'язані, це мій свідомий вибір. Я мотивована більше, ніж на початку, тому що я розумію, роботи ще багато. Якщо спочатку могло здатися, що це спринт, то зараз вже очевидно, що це марафон. Тому мені подобається навчати команди, мені подобається налагоджувати процеси, використовувати свої цивільні знання і навички у війську. Я бачу ще багато корисного, що я можу зробити. На сьогоднішній день я не так фізично і морально виснажена, як багато з наших бійців. В якийсь момент я можу стати на чиєсь місце, за потреби я це зроблю.
Тому моя мотивація тільки підігрівається. Я розумію, що є люди, які не здатні себе захищати силою, і якщо до тебе вломилися додому, гвалтують і вбивають, то хтось може по характеру по своєму впасти в ступор. А я не впадаю в ступор, тому я вважаю своїм обов'язком, частиною своєї роботи в суспільстві бути от тим лейкоцитом, який буде атакувати загарбника у відповідь, допоки він не залишить нас у спокої в нашій країні. Моя мотивація тільки розігрівається. І я хочу, я маю особистий рахунок дуже хороших людей, які загинули. Я маю своє особисте кладовище, за яке я хочу помститися. Військо, воно є зрізом суспільства. Я стикаюся з певними викликами, з якими десь успішніше, десь менш успішно я намагаюсь боротися. Мені цікаво показувати оточуючим, що жінка – це не обов'язково ніжна квіточка, точніше, тобі не заважає нічого бути одночасно ніжною квіточкою і мати шипи. І це, в принципі, нормальні рольові речі, які треба трошки розширювати людям оці рамки, щоб вони не заганяли одне одного у вузькі коридорчики, які заважають розвитку. Не знаю, наскільки західний світ усвідомлює багатогранність нашого впливу, тому що крім очевидних речей, крім новин постійних, я розумію, що людям в мирних європейських містах важко усвідомлювати, дивитися на те, що відбувається з такими самими європейськими містами. А Україна – це Європа, це не Азія, це не Росія. А ми окрема держава з багатою культурою саме європейського штибу. Ми центр географічної Європи. Звісно, дивитися на ті жахіття, які відбуваються з нами, це важко, я це розумію. Менше з тим, набагато важче буде, якщо ми зламаємося, тому що Росія не зупиниться, вона прийде далі по вас, по Польщу, по Латвію, Естонію, всі, от, власне, всі Фінляндія, всі країни, які межують з Росією, завжди мали з нею проблеми.
І ми завжди історично, Україна, будучи от між тих і сіх, через наші землі, через наші багаті чорноземи, одна орда пробігала туди, інша орда пробігала назад. І ми якось весь цей час втримали свою ідентичність, свою силу, свою енергетику. В Україні, в її народі багато крові, багато життя, багато енергії творчої, енергії спротиву, енергії творення. І зараз ця енергія сплотилася навколо того, щоб, власне, захистити себе. Я не скажу, що ми захищаємо Європу. Ну, нам би розібратися зі своїми проблемами. У нас зараз стоїть задача вижити як нація. Тому що якщо ми програємо, якщо буде мир на нав'язаних агресором умовах, я, наприклад, знаю, що я не залишуся вільна і не залишуся в живих. Мене або витіснять з країни, якщо я встигну втекти, або е, якимось чином притіснять пізніше, тому що ну, в нашому світі знати, вичислити людей, хто чинив активний спротив, це доволі просто. І я розумію, що такого миру у нас не буде. І у вас його не буде. Якщо Україна перестане бути цією захисною лінією, імперії не зупиняються. Вони продовжують, допоки їм, допоки вони не розвалюються. Вся світова історія це розказує. Тому от наш вплив дуже істотний насправді.